Кількість постраждалих у Харкові зросла до 4, повідомив мер міста Ігор Терехов. Окупанти завдали ударів безпілотниками по Салтівському району. Зафіксовано потрапляння ворожого БПЛА у багатоквартирний житловий будинок. Ще один приліт прийшовся поблизу одного із торгівельних центрів. Пошкоджені припарковані поряд з ним авто та скління будівлі. На місце виїхали усі відповідні служби.
Цієї ночі, я нагадаю, росіяни завдали удару по Україні ракетами різних типів, керованими авіабомбами, а також безпілотниками. У повітряних силах підтвердили збиття двох ракет Х-101, двох балістичних ракет типу «Іскандер» та 37 ударних дронів, запущених російськими окупантами. 47 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Два полетіли у напрямку Білорусі та Великої і Необ'ятної, як називають самі окупанти так звану Росію. Загалом ППО зафіксували 96 повітряних цілей, 90 шахедів та 6 ракет відповідно.
Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на черговий комбінований удар Росії по наших містах. Він подякував силам ППО за ефективну відповідь, а також наголосив, що вчасні поставки протиракет для нашої протиповітряної оборони рятують життя людей.
Важливо, що в наших силах є чим захищати країну від російського терору. Вдячний кожному з партнерів, хто допомагає. Вчасно постачати протиракети для нашої ППО, виконувати домовленості щодо захисних систем, щодо виробництва і постачання РЕБ – це без перебільшення бути рятівниками людей. Кожен такий прояв ефективності нашої ППО – це збережені життя, захищена інфраструктура. І що більше буде результатів у наших воїнів, то ближчим буде закінчення війни.
Ну а ось так виглядають станції столичного метро під час повітряної атаки ворога, а також після того, як скасовано сигнал повітряної тривоги. Люди разом із домашніми улюбленцями спускаються до укриттів, щоб перечекати небезпеку, а після відбою тисячі громадян намагаються потрапити на роботу. Варто додати, що під час повітряної тривоги потяги метрополітену не курсують наземними станціями, через що сполучення між правим та лівим берегом Києва перекрито. Через це на кількох станціях зеленої та червоної гілок спостерігалося велике скупчення пасажирів, як бачите просто зараз.
Вперше за останні 73 дні окупанти завдали комбінованого ракетно-дронового удару по Києву. Для атаки ворог застосовував крилаті ракети повітряного базування, балістичні північно-корейські ракети, ймовірно, КН-23, безпілотники типу «Шахед», «Герань», «Гербера», а також «Пародія». Повітряну тривогу в столиці оголосили о 6:30 ранку через загрозу БПЛА зі східного напрямку. В цей час крилаті ракети вже прямували в напрямку Київщини. Коли ракети заходили на столицю, рашисти одночасно завдали балістичного удару по Києву. Завершилася ворожа атака знову ж безпілотниками. За даними Київської міської військової адміністрації, інформації щодо руйнувань чи потерпілих у Києві не надходило, втім, руйнування зафіксували у області. У Броварському районі через падіння уламків постраждав чоловік. Там також зруйнована будівля підприємства і спалахнула пожежа. Постраждали кілька цехів, вибито скло у вікнах сусідніх будівель. Надзвичайники вже ліквідували загоряння, повідомили у ДСНС.
Ну і крім того, у Броварському районі Київської області місцеві виявили російський шахед із вцілілою бойовою частиною. Російський дрон не здетонував при падінні. Щоб вилучити цю бойову частину, на місце викликали саперів. Боєприпас перевезли на спеціальний майданчик для подальшого знищення шляхом контрольованого підриву, повідомили рятувальники.
Ну і 5 шахедами росіяни вдарили сьогодні по об'єктах критичної інфраструктури на Сумщині. Більша частина міста Шостки без теплопостачання. Працюють аварійно-рятувальні служби. Упродовж доби росіяни завдали майже 300 ударів по прикордонних населених пунктах області. Внаслідок ударів пошкоджено 3 приватні будинки, 2 магазини та автобус, повідомили про це у Нацполіції.
Відключення світла повертаються, поки це стосується Києва, Київської, Одеської, Дніпропетровської та Донецької областей. Там усюди задіяні обмеження електропостачання для промисловості і бізнесу. Від 7 до 20 години підприємства мають зменшити своє споживання. Відповідне розпорядження надало Укренерго. Причини – дефіцит в енергосистемі через попередні обстріли Росії, а також зниження температури. Увечері після усунення зауважень до роботи обладнання світло пообіцяли повернути. В Укренерго нагадують, що обмеження поки що не стосуватимуться побутових споживачів. Ну а я додам, що в понеділок, коли Росія підіймала у небо свої літаки, Укренерго здійснювало превентивні відключення електроенергії для збереження обладнання на випадок обстрілів.
Важлива новина для українських захисників. Уже з 15 листопада розблокують їхнє переведення між військовими частинами. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Уряд ухвалив постанову, яка запроваджує реальний і прозорий механізм переведення між військовими частинами Збройних сил України. Йдеться про ті, які ініціюють самі військовослужбовці. Розробляли цей механізм у взаємодії із громадськістю, Міноборони та ЗСУ, зазначив Зеленський. Переведення працюватимуть через застосунок «Армія Плюс». На перевірку рапорту буде відведено 72 години. Результат повідомлятиметься воїну також у додатку. У випадку відмови мають бути зазначені чіткі причини. У випадку погодження – зрозуміле рішення.
Все має працювати через Армію плюс. Жодної бюрократії. Має бути чітка відповідь на кожен рапорт. Міністерство оборони має пояснити суспільству всі деталі, що на першому тестовому етапі, що після повного запуску. Всі рішення військових командирів по рапортам будуть моніторитись, щоб не було необґрунтованих відмов. Алгоритм реагування на рапорт визначений. Система має запрацювати саме так, як ми про це говорили із хлопцями на передовій та з представниками громадянського суспільства.
Понад 714 тисяч окупантів втратила Росія у війні проти України від початку повномасштабної агресії. Лише за минулу добу було знешкоджено 1770 рашистів. Повідомили про це у Генштабі. Завчора на металобрухт наші воїни відправили 24 танки, 49 ББМ, тобто бойових броньованих машин, 56 одиниць артилерії, 99 одиниць автомобільної, військової та спецтехніки. Також воїни приземлили 61 БПЛА оперативно-тактичного рівня.
Вчиняв підпали у Чернігові та планував убивства воїнів ЗСУ. Служба безпеки України затримала ще одного агента російського ГРУ. Зловмисником виявився 45-річний місцевий безробітній ідейний прихильник рашизму. У поле зору окупантів він потрапив через свої проросійські коментарі у месенджері Телеграм. Спочатку на замовлення ГРУ РФ фігурант підпалив військовий пікап і трансформаторну підстанцію у Чернігові. Після цього він отримав завдання із коригування ворожих ударів по північному регіону. Для цього він орендував квартири із панорамними вікнами на оборонні та цивільні об'єкти, щоб було добре за ними спостерігати. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази ЗСУ та медустанови, в яких перебували на лікуванні поранені українські воїни.
Далі, як фігурант зізнався співробітникам СБУ, він заявив російському куратору про готовність до фізичної ліквідації наших воїнів.
Для вчинення замахів агент планував використовувати саморобні вибухові пристрої або дрони камікадзе.
Ви готові були здійснити вбивство або каліцтво військовослужбовців, членів їх родини за завданнями спецслужб РФ?
Залежно від поставлених задач. Загалом я був готовий виконувати будь-які задачі.
Ви повідомляли представникам спецслужб РФ щодо вашої можливості зробити такі дії?
Да.
Вбивство, каліцтво?
Вбивство, ліквідація мы это называли.
Яким чином планували ліквідовувати?
С помощью дронов.
З допомогою дронів та вибухівки.
Втім, СБУ запобігла ворожим намірам і затримала агента.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру у державній зраді та несанкціонованому поширенні інформації про рух, переміщення або розміщення ЗСУ. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Вибуховий ранок у Севастополі. В окупованому місті підірвали авто з російським окупантом, керівником штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту так званої Росії. За даними наших джерел, це спецоперація СБУ. Внаслідок вибуху російському капітану відірвало ноги. Зараз уточню, що це за капітан, тому що він окупант високопоставлений. Він помер, зрештою, від втрати крові. Так от, Валерій Транковський, воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Він не лише зовні схожий на алкогенерала Гурульова, але і дійсно причетний безпосередньо до кривавих і масованих атак по Україні. В тому числі він обстрілював Вінницю калібрами в липні 2022 року. Тоді загинуло 29 мирних мешканців. Також ця істота неодноразово обстрілювала Одесу та інші мирні міста, через що загинуло багато цивільних. Він був абсолютно законною ціллю з точки зору законів та звичаїв ведення війни. Російські сайти пишуть, що за Транковським слідкували близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій було приведено в дію дистанційно. Символічно, що військовий злочинець, на руках якого кров десятків мирних українців, закінчив своє безславне життя на вулиці Тараса Шевченка у Севастополі. Розплата за злодіяння – це лише питання часу, кажуть наші джерела. Жоден окупант та вбивця не може відчувати Себе в безпеці, де б він не знаходився. Інформацію про те, що загиблий був військовим, підтвердив і так званий губернатор Севастополя Развожаєв. Він каже, що вибух стався через диверсію. Я ж лише додам, що це був капітан першого рангу, що, ну, наприклад, у сухопутних військах чи в авіації відповідає рангу полковника.
Ну і це ще один доказ того, що розплата прийде до кожного воєнного злочинця, до всіх тих, хто причетний до вбивства українців. Можливо, якщо не судовим розглядом, то ось саме таким чином, десь підривами автівками чи, можливо, десь на якійсь пробіжці можуть вас зустріти невідомі добрі люди.
Не вас, їх. Ну і однозначно це так, однозначно це легітимний, законний спосіб, і поскаржитися в ООН можна, звісно.
Окупантів.
Можливо, навіть Гутерріш висловить якесь своє занепокоєння, якщо відволічеться від пожирання руського каравая. Але ми розуміємо, що у світі загалом, в сучасному світі, розуміють тільки силу. Силу, звісно, за якою стоїть правда і за якою стоїть справедливість. Ми зараз бачимо, як світ реагує на перемогу Дональда Трампа, не просто перемога, а переконливу перемогу Трампа на виборах. І, ну, таке враження, що все-таки повертається світ до того стану, коли дійсно сила, підкріплена правдою, вона має значення, ну, вона знову має значення, а не просто якісь порожні слова, а не просто намагання там притягнути, ну, знову ж я згадую цього Гутерріша, намагання притягнути якісь нібито закони до того місця, куди воно не ліпиться, до так званої Російської Федерації, яка поплюжить усі закони, а потім розповідає про те, що десь там проти неї хтось здійснює якісь злочини. Ні, це точно не був злочин, щоби не розповідали їхні так звані ліберали, західні псевдоліберали.
Угу.
Однозначно таких випадків буде лише більше, бо українські спецслужби посилюються.
Зокрема, про перемогу Дональда Трампа. Обговорити допомогу Україні після перемоги Трампа до Брюсселя вирушив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. У його планах спілкування із європейськими колегами. Це такий перший візит Блінкена після перемоги на виборах президента США республіканця. Саме політика новообраного глави США непокоїть Київ і наших союзників. Раніше представники адміністрації чинного президента Байдена наголосили, що наполягатимуть на наданні вже виділеної допомоги Україні до того, як Трамп вступить на свою посаду. Тим часом британський прем'єр і президент Франції сподіваються все ж переконати Байдена зняти американську заборону на далекобійні удари по території тимчасово існуючої Російської Федерації.
Після того, як Конгрес США у квітні нарешті затвердив додаткове фінансування, США передали Україні 83% від обіцяних боєприпасів, 67% обіцяних засобів ППО та 60% вогневих можливостей. Про це принаймні офіційно повідомляє представник Пентагону Пет Райдер. Сказав він це на брифінгу. Тисячі артилерійських снарядів, а також броньованих транспортних засобів, ракет до «Хаймарс» та протитанкової зброї, десятки артилерійських систем, сотні ракет до ППО і одна батарея «Петріот», а також десятки інших систем ППО, каже він. Пояснює Райдер, що процес постачання Україні озброєння зі складів США триває від кількох днів до кількох тижнів. Якщо якась установка чи інше обладнання потребують ремонту, то його нібито швидко лагодять, після чого відправляють до нашої країни. Речник Пентагону переконує, що станом на 12 листопада США мають можливість надати Україні озброєнь та спорядження і ще на понад 9 мільярдів доларів, згідно з тими цифрами, які були затверджені на цей рік. Зокрема, понад 7 мільярдів доступні за програмою PDA, а ще за трохи більше 2 мільярдів за програмою USAI, що передбачає замовлення озброєння у виробників. PDA – це те, що президент США може взяти і забрати зі складів. Ну а остання історія, так, це про вкладання, знову ж таки, в американський військово-промисловий комплекс. Американці дуже люблять акцентувати увагу на тому, що більшість цих коштів, які вони відправляють в Україні, залишаються у США як інвестиції, як робочі місця, як економіка. Ну і от в Вашингтоні висловлюють сподівання, що встигнуть передати Україні до кінця каденції Байдена озброєння зі складів.
Ну і також є інформація про те, що Україна отримала 1 мільярд 35 мільйонів доларів гранту від Сполучених Штатів Америки. Повідомив про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кошти направлять на пріоритетні гуманітарні та соціальні програми. Уряд Сполучених Штатів Америки спрямував фінансування через Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, зокрема USAID, та у координації з Міністерством фінансів США, Державним департаментом. Наш уряд продовжує роботу з союзниками для мобілізації необхідних фінансових ресурсів в цьому та наступному році, повідомив прем'єр-міністр України.
Хто стане новим міністром оборони США та яку посаду в новому американському уряді отримає Ілон Маск? Новообраний президент Дональд Трамп оголосив, кого призначить у свою адміністрацію. У своїй соцмережі, власній соцмережі Trump Social Truth Social. Політик заявив, що американське міністерство оборони очолить, увага, колишній ведучий Fox News Піт Хегсет, телеведучий. Він також є офіцером американської армії. Він також воював в Іраку та в Афганістані. Крім того, Трамп оголосив кандидата на посаду голови ЦРУ. Його це відомство, ймовірно, очолить колишній директор нацрозвідки і політик від Техасу Джон Редкліф. Він відомий тим, що називав політику США неправильною, оскільки потреби Україні є пріоритетнішими за американські інтереси. Це іронічно, він так казав, та? Про політику Байдена. Ну а от бізнесмен Ілон Маск разом із політиком і колишнім айтішником Вівеком Рамасвамі очолять Міністерство підвищення ефективності уряду при новій адміністрації Трампа. І це, власне, те, про що, ну, чого хтось боявся в американському істеблішменті і на що свого часу натякав Трамп. Рамасвамі, звісно, персонаж, ну, навіть не хочеться його називати більш ексцентричним, ніж Трамп і Байден разом узяті, але, можливо, десь так воно і є. Він видавав різне про Україну. Ця структура загалом має співпрацювати з Білим домом і, як каже Трамп, проводити масштабні реформи. Рамасвамі критикує допомогу США Україні і не раз закликав зупинити її і зупинити війну. Серед інших кандидатів відоме ім'я майбутнього держсекретаря ним має стати Марко Рубіо, а також посаду радника з питань нацбезпеки отримає конгресмен від Флориди Майк Волц.
Ну і Трамп наголосив, що його майбутній радник із нацбезпеки є експертом з питань загроз з боку Китаю, Росії, Ірану та глобального тероризму. Волц наголошує на необхідності контролювати кошти американських платників податків, але водночас він виступає за подальшу підтримку України. Ну, я ж додам, що, до речі, вже американські ЗМІ і багато політиків пишуть, що вони трішки здивовані ось цими новопризначеннями, зокрема, з приводу того, хто ж очолить Пентагон. А вже, як зазначив мій колега Арсен, це колишній ведучий Fox News, але тут варто зазначити, що він є і військовим ветераном, він брав участь у війні в Іраку та в Афганістані, і, як бачимо, ця, зокрема, новина викликала обурення серед деяких навіть республіканців. Я процитую, що пише Політіко. Хто, чорт забирай, цей хлопець? У США реагують на несподіваний вибір Дональда Трампа для Пентагону. Те, що Трамп несподівано обрав консервативного коментатора і телеведучого Піта Гегсета на посаду глави Пентагону, шокувало Вашингтон. Там очікували, що кандидатом буде досвідчений законодавець або людина з досвідом у сфері оборонної політики. Чиновники, які відповідають за національну безпеку, військові аналітики очікували сюрпризів від Трампа після перших 4 років його правління. Але навіть з врахуванням його непередбачуваності оголошення ведучого Fox News застало їх зненацька.
Трамп високо цінує лояльність. Схоже, що одним із головних критеріїв, який використовується при відборі на посади в новому уряді, є те, наскільки добре люди захищають Дональда Трампа на телебаченні, сказав Ерік Едельман, який обіймав посаду головного політичного чиновника Пентагону в адміністрації Буша-молодшого. Ну і також деякі ЗМІ зазначають, що викликала це призначення критику також серед республіканців. От, зокрема, підбірка реакції деяких політиків. Зустрічайте нового міністра оборони Америки, ми стрімко стаємо посміховиськом для всього світу, зазначає спільнота Republican Against Trump.
Угу. Дуже цікаво. Ну, тому що, я не знаю, Анастасія, чи ти перелякана, злякана, чи навпаки тобі смішно через особу нового міністра оборони США. Я теж був здивований, але чесно, а кого вони хотіли, щоб Трамп призначив? Може, вони хотіли Саллівана? Я, чесно кажучи, після Саллівана не боюсь нічого, якщо говорити про американський істеблішмент.
Ну, насправді, не нам вирішувати, кого призначати у адміністрацію Білого дому, кому бути там в уряді.
Не нам. Ну і не нам лякатися через те, кого вони так призначають.
Але, знаєте, зокрема, були ж такі повідомлення, що ми, в принципі, після цих призначень зрозуміємо цілковиту політику Дональда Трампа, в якій сфері вони будуть більше діяти. І я би сказала так, що ця частина американців, кого він призначає на посаду, вони більш налаштовані на войовничість з Китаєм. Тому, можливо, саме тому їх і призначають.